Всім привіт! Хочу показати вам декілька видів ковбасок з нашого асортименту. Перша позиція — це ковбаска Бусідо, свинина яловичина, така красива в розрізі, дуже апетитна, ароматна. Ціна 450 гривень кілограм. Друга позиція — ковбаска салямі. 400 гривень кілограм. Свинина яловичина. Дуже ніжна, ароматна, дуже смачна. Наступна позиція — ковбаска краківська. Також свинина яловичина з рубленим м'ясом. Дуже смачна, класична. І ваші улюблені ковбаски з сиром. Такі в розрізі. 430 гривень кілограм. Замовляйте за телефоном 096 421 86 14.